Дня, ви на каналі Chess Kurchyk, і це моє восьме відео у збірці «Всі матчі на звання чемпіона світу». Цей матч проводився між Еммануелем Ласкером та Зігбером Тарашом. Він проводився із 17 серпня по 30 вересня 1908 року. Цей матч був недовгим, всього 28 ходів, але все одно він був цікавим і, надіюсь, вам сподобається. Починаємо. Е4, Е6, Д4, Д5, французький захист. Кінь С3, кінь F6, слон G5, слон Б4, ЕД, ферзь Д5, кінь F3. Білі захищають ось цього слона конем С5. Підривають чорні ось цю пешку. Забирають коня білі. ЖФ. І тут от вже така, ну, вже білим не можна буде робити, ой, чорним не можна буде робити коротку рокіровку. Але все ж можна тура G8 ходити і давити по цій лінії. Тому все-таки є плюси із ЖФ. Ферзь D2, слон C3, ферзь C3, кінь D7, тура D1, тура G8, ДЦ забрали і напали зразу на ферзя. Ферзь C5 забрали. Ферзь D2 відмовляються від розміну. Ферзь B6, C3, А6, ферзь C2, F5, G3, кінь C5, слон G2, ферзь C7, ферзь Е2, Б5, рокіровка коротка, слон Б7, С4, підрив Б4, ферзь Д2, і тут невеличка неточність, тура Б8. Треба було грати тура Д8 і нападати на ферзя, і тоді б ферзю треба було відходити. Наприклад, ферзь Б4, або також можна було ферзь А6 відійти. Ну, це був набагато кращий хід, бо після тура Б8 тура впирається, ну, от, в свого слона, в свою пешку. Правда, звичайно, слон, скоріш за все, напевно, хоче забрати коня, розмінятися ось тут. Ось такий якийсь розмін зробити, а потім, можливо, хочуть ходити Б3. Навіть після Б3, хоча можна зіграти А3. Або взагалі, якщо не хочеш, щоб грали Б3, то можна зіграти самим Б3. Ну, якщо, ну, можливо.
Ферзь А6, слон F3, слон F3, ферзь Е5. Ферзь Е5 також неточність. Треба було зіграти тура G6 і напасти на ферзя, ферзь H7. Це було краще. Але ферзь Е5 добре. Ферзь Е5 походили. Тура F Е1. Ферзь B2 помилка. Не треба було ходити, ну, як кажуть в шахах, деколи жаднічати. Не треба було ходити ферзь B2. Краще було відійти ферзь C7. Це був трохи кращий хід. І бути ближче трохи, ближче ось сюди. І якщо, ну, і це те, що ферзь був на b2, відіграло велику роль в тому, то, що чорні програли. Вони і тут зараз програвали, навіть після ферзь c7, скоріш за все, б чорні програли. Але краще, щоб були все одно на c7, ніж на b2. Ферзь b2, значить, ферзь f4 сильний хід, тура c8, ферзь d6, і тут роблять чорні грубу помилку f6. F6 це просто груба помилка, яка призводить до мату. Тут має бути мат 8 ходів. Треба було грати ферзь F6 і захищати ось тут усе, ось цю всю, так би сказати, структуру. Значить, після F6 слон H5 шах, тура G6, слон G6 шах, HG, мат в 6 ходів. Ну, хто хоче і може прям розв'язати, розуміє, що може це зробити, то можете просто поставити відео на паузу і розв'язувати собі. Тут мат в 6 ходів. Мат в 6 ходів. Ну, тут один хід білим і буде мат, ну, мат в 5 ходів. От, тура Е6 цей хід. Значить, ставте на паузу, коли треба, якщо що, тут чорні вже здались. Зараз попробую вам показати, як би було, якби не здавались. Король F7 можна було. Далі. Тура Е7, нагадую, можете ставити на паузу і розбирати самі. Король F8. Тура C7 шах. Король G8, ферзь D8 шах. Тура D8. Тура D8 мат. Отак красиво досить. Також тут можна було, напевно, більшість додумається до кінь Е6. Більшість захоче побити ту туру. Ферзь Е6, але ну, взагалі цей хід кінь Е6 не рятує від поразки. Ферзь Е6, король F8, ферзь C8 шах, забрав туру, король G7, тура D7, Король 6, мат в два ходи. Ферзь H8. Значить, король G5 і ферзь H4 мат. Партія, ну, взагалі мені сподобалась. Сподобалось мені і надіюсь, що вам теж сподобалося. Значить, нагадую, це була восьма партія на звання чемпіона світу. Якщо хочете подивитися попередні сім, вони всі є на моєму каналі Chess Kurchyk. Також я виставляв відео, як зареєструватися на сайті Lichess.org. Подивіться, якщо хочете грати онлайн шахи. Це той сайт, оце, на цьому сайті я зараз знімаю це відео. Можна сказати, мій улюблений шаховий сайт. Значить, я, можливо, наступні відео не обов'язково, що буду знімати саме по цій темі всі матчі на звання чемпіона світу. Можливо, якісь матчі, наприклад, матчі з фільмів чи мультфільмів. Там такі теж є. Ну, не обов'язково з шахових фільмів, наприклад, у Шерлок Холмсі грали в шахи. Ну, наприклад, такі партії. Зазвичай ці партії, майже завжди ці партії зіграні, ніби взято з партії якихось гросмейстерів, відомі партії. Можливо, я буду їх знімати. Значить, надіюсь, вам сподобалося. Нагадую, дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, який матч Ласкера вам найбільше сподобався. До побачення. Слава Україні!